Сьогодні 10 січня вівторок! Прошу Бога про благодать доброго розуміння, навчання святого Євангелія. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка. Одного разу фарисеї, приступивши і спокушаючи, питали Ісуса: Чи можна чоловікові відпустити жінку? Він Відповідь сказав їм, Що заповів вам Мойсей? Вони сказали Мойсей дозволив написати розвідного листа і відпустити. Ісус сказав їм То через жорстоке ваше серце, написав він вам той припис На початку ж сотворення, Бог создав їх чоловіком та жінкою. Ось тому чоловік покине батька матір і пристане до своєї жінки. І обоє будуть одним тілом, тому вони вже не двоє, а одне тіло, що, отже, Бог з'єднає людина, хай не розлучає. Вдомі ж учні знову його про те спитали, і він сказав їм: хто відпускає свою жінку і бере іншу, чужу ложить з нею, і коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого чужоложить. ложить. У ті давні часи серед фарисеїв, здається, існували різні погляди на припустимість подружнього розлучення. Ішлося про право чоловіка відпустити або вигнати свою жінку і відповідно одружитися на іншій. Одна з шкіл відстоювала більш жорстку позицію, стверджуючи. Що для розлучення потрібна досить серйозна причина. Інші ж казали, що причини можуть бути і більш простими наприклад коли жінка погано готує їсти чи ще в якийсь інший спосіб не догоджає своєму чоловікові. От в подібну дискусію і намагаються затягнути також Ісуса. Напевно, хочуть почути Його аргументи, а згодом розкритикувати їх з позиції конкуруючої богословської школи. Ісус, однак, не вдається в хитросплетіння людських аргументів, але звертається безпосередньо. До початкового Божого задуму, Бог створив чоловіка і жінку для досконалої, взаємної любові і вірності. Що, отже, Бог з'єднає людина хай не розлучає, якщо закон Мойсея і допускає розлучення, то це лише тому, що людина через своє серце. Зранений гріхом виявляється неспроможною сповнювати Божий задум любові. Отже, Ісус стверджує, що подружній зв'язок має бути непорушним. По-людськи, така вимога нам подекуди може здаватися надто категоричною, адже можливі помилки, розчарування різні складні життєві обставини. Все це напевно так. Але сьогоднішній Євангелій ясно закликає нас. До більш глибокого і відповідального ставлення до таємниці людської та божої любові, чи я це розумію і приймаю? Одного разу фарисеї, приступивши і спокушаючи, питали Ісуса, Чи можна чоловікові відпустити жінку? Він у відповідь сказав їм Що заповів вам Мойсей? Вони сказали Мойсей дозволив написати розвідного листа і відпустити. Ісус сказав їм То через жорстоке ваше серце, написав він вам той припис. На початку ж сотворення Бог создав їх чоловіком та жінкою. Ось тому чоловік покине батька матір і пристане до своєї жінки, і обоє будуть одним тілом тому вони вже не двоє, а одне тіло. Що, отже, Бог з'єднає людина хай не розлучає вдомі ж учні знову його про те спитали, і він сказав їм Хто відпускає свою жінку і бере іншу, чужоложить з нею? І коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить. Господи, навчи мене розуміти та приймати твій задум, згідно якого ти мене створив на цей світ. Навчи мене жити у Твоїй досконалій любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.